Книга. Як багато важить вона у нашім житті. Це вірний товариш, мудрий наставник і вчитель, невичерпне джерело знань, наше минуле, сьогодення і майбутнє. Вона цілий світ з його радостями й печалями, здобутками й втратами, добром і жорстокістю. Її називають підручником життя, яке нас формує і яке формуємо і творимо ми самі. Важко переоцінити її значення, важливість і вагу. Власне, це й було визначальним у виборі нашої рубрики «Наодинці із книгою», ініціатором якої був колектив Червоноградської центральної міської бібліотеки, у якій знайомитимемо вас як із уже добре відомими книгами, які стали класикою, так і з новими виданнями і їх авторами. Спробуємо розкрити світ, збагнути його, збагатити новими барвами й відтінками. І раді будемо, якщо нам це вдасться зробити. Наразі ж залишаємо вас наодинці із книгою і ведучою рубрики, бібліотекарем Червоноградської центральної міської бібліотеки Русланою Федюк.
Я сидів сам один в купе потягу. Згодом зайшла якась дівчина, розповідав незрячий юнак-індус. Чоловік та жінка, що її проводжали, напевно, були її батьками. Вони давали їй силу-силенну порад і напучень. Не знаю, як виглядала та дівчина, але барва її голосу мені дуже сподобалася. Чи їде вона до Дехрадун, подумав я, коли потяг рушив, і став міркувати над тим, як не зрадити їй, що я невидющий. Поклав собі так: якщо не підводитися з місця, то сліпоти своєї можна і не виказати. «Я їду до Хасаранпура», – заговорила дівчина. «Там мене зустріне моя тітонька. А можна дізнатися, куди прямуєте ви?» «До Дехрадун, а потім до Мусорії», – відповів я. «О, який ви щасливий! Я з великою охотою поїхала б також до Мусорії. Обожнюю гори, особливо в жовтні, коли вони найсподобніші». «Так, це найкращий сезон», – погодився я, линучи думкою до тих часів, коли я був ще видющим. Пагорби тягнуться вдалину, сонце лагідне, а ввечері можна сидіти край вогнища і думати про своє, попиваючи бренді. Дачники здебільшого вже роз'їхалися, на вулицях безлюдно і тихо.
Вона мовчала, а я питав себе, чи справили мої слова якесь враження, чи, може, вона просто подумала, що я з сентиментальної вдачі. І тут я припустився помилки, запитавши, а як там за вікном? Моє запитання, одначе, нітрохи її не здивувало. То вона вже встигла зауважити, що я сліпий. Але наступні слова дівчини розвіяли мою тривогу. «А чому ви не поглянете у вікно?» – запитала вона зовсім невимушено. Я посунувся вздовж сидіння, намагаючись визначити, де є вікно. Вікно було відчинене, і я обернувся до нього, вдаючи, мов би придивляюсь до краєвиду, що стрімко змінювалось. В уяві своїй я бачив телеграфні стовпи, які біжать вздовж колії. «А ви помітили, – наважився сказати я, – що ті дерева неначе мчать удалечінь?» «Так завжди здається», – відповіла вона. Я знову вмостився напроти дівчини, і деякий час ми сиділи мовчки. Нарешті я сказав: «У вас дуже цікаве обличчя». Вона засміялася дзвінким, переливчастим сміхом. «Приємно чути», – мовила. «Мені набридло, коли кажуть, що я гарна на вроду». «Твоє обличчя, мабуть, і справді гарне», – подумав я і зазначив тоном знавця. Цікаве обличчя може бути і водночас вельми вродливим. «Ви дуже люб'язні», – подякувала вона. «Але чому у вас такий невеселий вигляд?» «Бо незабаром ви покинете цей вагон», – відповів я доволі несподівано для самого себе. Дякувати Богові, так, не люблю довго їхати залізницею. А я був ладен сидіти у цім купе нескінченно довго, тільки б чути, як вона говорить. Її голос був таким срібнозвучним, як гірський потічок. Висівши з потягу, вона, либонь, миттєво забуде про нашу зустріч, а я зберігатиму її в пам'яті до кінця подорожі, а може ще й і довше. Потяг прибув на станцію. Дівчину загукали і забрали з собою. По ній в купе лишився тільки запах. Щось бурмочучи собі під ніс, до купе зайшов мужчина. Потяг рушив далі. Навпомац я відшукав вікно і повернув голову до отвору, вдивляючись у світло, що майже не відрізнялося для мене від темряви. Я мав змогу повторити свою гру з новим попутником.
Шкода, що я не можу бути таким привабливим попутником, як та дівчина, що щойно вийшла, звернувся до мене мужчина, стараючись зав'язати розмову. То дуже цікава дівчина, підтвердив я. Чи не могли б ви мені сказати, яке в неї волосся, довге чи коротке? Не пам'ятаю, відповів попутник доволі байдуже. Я не приглядався до її волосся, лишень до її очей. А очі насправді гарні. Шкода, що вони їй ні до чого. Вона ж невидюща. Ви що, не помітили? Двоє незрячих, які вдають, начебто бачать. Скільки ж людських зустрічей подібні до цієї? Від страху виказати, хто ми є насправді, ми незрідка зводимо на нівець найважливіші зустрічі нашого життя. А деякі трапляються тільки раз у житті. Ви прослухали оповідання італійського священника Бруно Ферреро «Зустріч» з книги «Звуки арфи». Маленькі історії від Бруно Ферреро люблять і дорослі, і діти. Дивовижна сила простоти і водночас якогось божественного світла міститься в них. Геніальність прихована в простоті. І вкотре в цьому переконуємось, розмірковуючи над кожною з наступних притч італійського отця Салезіянина. Ці історії потрібно читати не поспішаючи, щоб серцем відчути кожен відтінок розповіді, а плоди від читання не примусять себе довго чекати, а щедро помножаться у серці радістю, вірою та легкістю сприйняття кожного життєвого виклику. Бруно Ферреро відомий завдяки коротким історіям для душі, які знайшли шлях до сердець кожного читача. Українською мовою видано понад 20 його книг. Діяльність Бруно Ферреро пов'язана з видавничою справою та журналістикою. Сьогодні він є головним редактором Салезіанського вісника, офіційного журналу Салезіанської родини, який тільки в Італії виходить тиражем 350 тисяч примірників.
Книги — кораблі думок, що мандрують у часі і дбайливо несуть свій дорогоцінний вантаж від покоління до покоління. Дорогі друзі, якщо вам є на душі непевно, чи долають вас жалі і туга, прочитайте книжечку Ферреро, в ній знайдете і порадника, і друга. Тож побудьте хоч хвилин 15 з добрим чтивом, щоб зраділо серце. Ну а ми завжди зустрінем радо кожного із вас в бібліотеці.